Вітаємо з випуском новин від 17 лютого команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Бачите правопорушення? Телефонуйте муніципальній варті 068 861 49 48. Ваша небайдужість – запорука наших швидких дій. Так, сьогодні надійшов виклик з повідомленням, що в районі залізничної дороги знайдено громадянина похилого віку без документів, що лежав на землі у свідомому стані, але з явними ознаками втрати пам'яті, який не зміг зв'язати декількох слів. Муніципали викликали швидку.
Что с вами произошло?
Ну что произошло?
Мужчина, как вас зовут? Вы помните?
Ну, вспомнил, вспомнил.
Єдине, що зрозуміло, їхав велосипедом з роботи, згадав за жінку, а як звати себе не пам'ятає.
Помните, как вас зовут?
Ну да.
Как?
Как?
Прибувша бригада екстреної медичної допомоги оглянула громадянина і доставила до медичного закладу, де, як з'ясувалося, на нього вже чекала донька. Як добре, що ця історія так добре скінчилася. Шановні громадяни, носіть з собою документи, посвідчуючи особу. Це ваша власна безпека. Дотримання правил паркування та зупинки автотранспортних засобів в сучасному місті є досить проблематичним. Білгород-Дністровський тому не виключення. Автівки на газонах, клумбах, тротуарах, пішохідних переходах чи перехрестях власні зручності громадян штовхають на порушення. Я швиденько, мені потрібно саме сюди, всі так стають і я теж. Такі виправдання кермувальників. Команда комунальної установи «Муніципальна варта» працює 24 на 7, щоб забезпечити вільне пересування містом усіх учасників дорожнього руху. Ви просили, ми відреагували. Радіус охоплення вулиць міста з найбільш жвавим рухом збільшено. Спільно з поліцією ці рейди проходять ще результативніше.
Вы стоите тут с нарушением.
Под знаком стоите.
А, хорошо, сейчас Уже уехал.
Переедете, да? Перепаркуйте, пожалуйста, транспортное средство.
Перепарковать?
Да. Там, где нету знака.
Паркування в межах дії знаку заборонено. Дякуємо тим, хто прислухався, та без ложки дьогтю не обійшлося. Хто не прислухався, попередження на лобове скло. Знову порушив. Протокол, штраф.
Улица Еврейская.
Охорону громадського порядку та безпеку громадян під час комендантської години забезпечують працівники поліції та муніципальної варти. Перевірка документів на авто, посвідчень та перепусток, огляд транспортного засобу, дотримання заходів правового режиму воєнного стану. Перш за все.
Документы.
А у вас перепустка.
Всего добренько, счастливого пути.
Ці ж норми розповсюджуються і на таксистів. Доставляйте клієнтів вчасно.
Комендантська година.
Я в курсе, опаздываю, да.
Теплі укриття, призначені для безпечного перебування громадян під час повітряних тривог, стали місцями дислокації асоціальних осіб.
Иду домой.
Прям завтра опять придешь? Но это несерьезно.
Не, просто согреться пришел, честно.
Мабуть, вдома не так вже й чекають, якщо в укритті затишніше. До порушення комендантської години доводить і несправність ваших гаджетів.
У меня вот такая вот проблема.
Что, вы не знаете, что комендантская година надо дома быть, успевать сам?
Я не видел время. У меня время показывает 10:18.
Как фамилия ваша?
23:10.
І де поділася та година – загадка. Нагадуємо, що розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено.
Общественное место.
А где можно?
И тем более вы покупаете алкоголь уже когда за 8, да? 8 без 10.
Где можно? Можно дома.
Адміністративне правопорушення усунено. Та не зі всіма так легко домовитися.
Ты считаешь, это нормально?
Нет. Ну, в моем
Встань со ступенек, отойди от магазина, отойди от магазина. Отойди от магазина.
Тих, хто вживає невідомі суміші, зі складом всієї таблиці Менделєєва вгамувати зможуть лише в відділку поліції. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.